Так. Що ми починаємо? Починаємо з дихання, звісно ж. І ми починаємо з вакууму. Сьогодні зробимо вакуум. Як ми його робимо? Ми маємо видихнути, знову ж таки, все повітря, потім постаратись втягти живіт в себе, вирівнятись і попрацювати пресом. Вперед, назад, вперед, назад. Це є. Так? Тепер переходимо до самого дихання. <clears throat> Зараз будемо робити вправу, яка називається насос. Вправа ця і складна, і легка водночас. Ми вдихом імітуємо звук накачування шини велосипедної. Наша задача фізично нахилятись трохи, але не сильно. Тобто ми наче амортизувати повинні. Ми нахиляємось, імітуючи накачування насосу. В цей момент, коли нахиляємось, ми робимо вдих через ніс.
Живіт має працювати, як завжди, він має надуватись на вдих. Тобто за цим треба слідкувати, це треба контролювати. Зараз пробуємо спокійно, одна рука на діафрагмі, інша працює ручкою, працює насосом. Угу. Так, якщо виходить, продовжуємо ще три підходи по чотири вдихи. Між ними чотири секунди перерви. Угу. Поїхали. Перерва. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Поїхали. Один. І останній. Є. Добре. І зробимо ще одну вправу на фіксований вдих. Це будуть випади. <clears throat> Ми що робимо? Ми ставимо одну ногу вперед, формуючи таку пірамідку. І ми повинні, згинаючись в колінові, робити ніби випад вперед. В цей момент нам потрібно вдихати. Діафрагму, звісно ж. <clears throat> Просто маємо колихатись вперед, вперед, назад. Колихаючись вперед, робимо вдих. Стаючи назад, робимо видих. Але він проміжний. Тобто ми його не робимо як акцент, ми стараємося його зробити прохідним. Робимо зараз вісім вдихів, чотири підходи. Між ними чотири секунди перерва. Кожен другий вдих міняємо, кожен вдих міняємо, ой, ні, не кожен вдих, кожен другий підхід міняємо ногу. Права, ліва, права, ліва. Поїхали. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Так. Є, попили водички. І тепер будемо робити фіксований видих. Фіксований видих сьогодні ми будемо робити три свічки. Ми гасимо почергово свічку. Тобто ми будемо зараз робити а, видих на розподілення і одночасно на а, фіксований видих. Ми будемо двох зайців. Як робиться ця вправа? У нас є три свічки. От перша свічка. Ми її тримаємо. Перша свічка гаситься відкритою артикуляцією, вона гаситься теплим видихом. Друга свічка гаситься вже змішаним видихом, тобто, тобто у нас холодне плюс тепле повітря. Третя свічка гаситься холодним потоком дуже швидко, різко і сильно. Тут задіюються м'язи пресу найбільше, тобто ми маємо виштовхнути все повітря в один мах. А тепер пробуємо робити все підряд. Теплий, змішаний, холодний. Пробуємо, поїхали. І ще робимо п'ять разів.
Так. <clears throat> Є. І переходимо до звуку. Сьогодні ми акцентно попрацюємо над звуком. Ми зробимо у нього найбільший такий нахил. З чого починаємо? Починаємо з знаходження грудного регістру. Ми починаємо мугикати. Угу. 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 Положення артикуляції яблучко. Наче всередині роту щось тримаємо. Зуби відкриті, а губи закриті. Угу. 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 Знайшли. І тепер другий звук ми протягуємо. Протягуємо наш регістр. Шукаємо вібрацію на грудях. Тепер набираємо хороший вдих і звучимо до закінчення видиху. І ще. Так, добре. Тепер переходимо до вправи, яка називається сходинки. Ми йдемо по сходинках трьох регістрів. Руки вперед – це нижній регістр, в сторони – це грудний, вгору – це головний. Що ми робимо? Ми маємо звуково поступово підніматись.
Пробуємо. Так. Поступово. А тепер пробуємо робити їх трохи злитно. Тобто ми зараз робили окремо, м, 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 а тепер пробуємо злитно їх робити. Що? Так, виходить. Вітайся. Привіт. Привіт. Що? Рунчик. Ну, піди полеж. Займись чимось корисним, полеж. Так. І тепер переходимо далі. <clears throat> Ми зробили, зробили сходинки і йдемо далі. З чого ми починаємо? У нас наступна вправа називається теніс. В принципі, вона не складна. Що ми робимо? Ми маємо уявити, що у нас в регістрах, в кожному з регістрів є м'ячик. Навіть не так. Ми уявляємо, що у нас є м'ячик в одному з регістрів. І ми його перенаправляємо по різним регістрам. <clears throat> Наприклад, от у мене м'ячик перший в грудному. І я починаю ніби катати його туди-сюди, туди-сюди. Це я катаю на грудному регістрі. А тепер я м'ячик перекочую, перекатую по іншим регістрам. Тобто стараємося якомога більше регістрів охопити. Беремо м'ячик, розміщаємо в якомусь з регістрів і починаємо крутити.
Коли закінчуємо, стараємось просто м'яко його відпустити. Тобто ми його не дотискуємо, а просто відпускаємо, розставляємо, перестаємо подавати повітря. І все. Тобто ми або м'яко так відпустили, або можна провести його іще й на цьому ж регістрі, тобто довести далі. Головне не підніматись регістрально в кінці, тобто щоб не було якогось хвоста, щоб такого не було. І працюємо. Працюємо, переходимо по регістрах, гуляємо по ним. І ще разочок. Так, докрутили. І тепер переходимо до наступної вправи. Що ми робимо? Наступна наша вправа. Як же вона називається? Ага, наступна вправа називається сирени. Точно. Як можна було забути? Називається сирени. <clears throat> Ми стараємося виводити зараз звук. Ми робимо артикуляційну вправу автомобільчик. І до цієї вправи ми просто починаємо працювати нашою гортанню рухомою. Ми її або звужуємо, або розширяємо. За рахунок цього у нас додається ще діапазон. Тобто ми маємо зараз підніматись і опускатись по діапазону. <clears throat> Ага. А тепер пробуємо робити цю ж саму сирену, але коротшу по терміну, тобто швидше її виконувати. Щоб за один видих ми мали змогу зробити їх декілька. Дві, три, чотири, п'ять, от скільки вийде.
І виводимо звук на губи. Наша задача основна – чути свій звук ось тут. Ось тут. Відчувати його, чути прямо перед собою. Так. І пробуємо ще раз. Виводимо звук прямо сюди. Тиснемо, намагаємось тиснути, намагаємось е, більше резонувати, намагаємось, тобто, посилити наше звучання за рахунок пресу, за рахунок е, дихання нашого. Набираємо хороший вдих. Так, тепер стараємося робити його, цю сирену, ще коротше, ще швидше, аби зробити ще більше і ще гучніше. Так, і ще два рази. Так, є. Наступна вправа, вона на посилення, називається бамбук. Ми повертаємось, нахиляємось, розслабляємо верхню частину тіла, розслабляємо корпус. І наша задача поступово по хребцю підніматись, по одному хребцю, поступово. Ми піднімаємось, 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 піднімаємось. І з підніманням у нас посилюється звук. Ми опустились, починаємо видавати звук М. Грудний. Починаємо видавати свій звук. По мірі того, як ми піднімаємось, посилюється наше звучання. Наша задача почати, ну, звучати ще більше. І з кожним разом, коли ми доходимо до краю, от там закінчилось дихання і <clears throat> де закінчилось дихання, ми перенабираємо дихання і продовжуємо з тієї ж точки, тобто з тієї сили, на якій ми зупинились.
Щоб останній ми доходили до кульмінації. Поступово зараз спробуємо це робити. І відпустили. Так, є. Тепер робимо наступну вправу. Що таке? Ми починаємо виводити звук. Ми починаємо виводити звук. <clears throat> Відкритий звук. Ми починаємо робити. І зараз наша вправа – це м'явкання. Зараз будемо м'явкати. Починаємо зараз, пробуємо слабенько, пробуємо легко, не сильно тиснемо. Мяу. Щоб вона була з таким, таким якимсь м, контрастом. Тобто ми її піднімаємо і далі м'яко-м'яко перестаємо подавати. Мяу. Дуже-дуже плавно стараємося зараз, особливо працювати нашою артикуляцією. Мяу.
Угу. І з кожним разом стараємось робити все довше і довше. Так, і ще два рази. Добре. Прекрасно. І переходимо до артикуляції. Що ми робимо? Зараз ми відкриваємо нашу найбільшу скоромовку і починаємо читати її на швидкість. Дуже об'ємно і широко артикулюючи. Гіперболізовано. Так, поїхали.